Ну і остання солодка парочка — це Гапчук Пугач. От на передньому плані це Гапчук, а далі Олексій Пугач. Ну, що я вам скажу? Скажем так, уже по організації робочого місця все у них нормально. Зверніть увагу, всі, хто ловить довгим поводком і досить темпово, стараються вийти за межу оцього очерету, який плаває. Тому що часто повідець кидається в воду, кормушка от в воду кидається, і щоб не було лишніх зацепів, має бути чиста вода. Тоді дуже, зручніше працювати з довгим поводком. Що скажу, Гапчук вже теж впевнено освоїв, звісно, він темп, освоїв закид. Може, не так ефектно в нього виходить, як у деяких, але, в принципі, без помилок. Олексій, скажімо так, солідно, спокійно ловить. У нього спочатку, от у нього на початок 10 хвилинки щось не заладилось реалізацію, одна рибка всього. Гапчука також там закид, потім риба, от зараз, потім знову два буде закида мимо. Але у Гапчука трошки з реалізацією в цю 10 хвилинку було краще. Він зловив 7 риб, а Олексій за цю 10 хвилинку 5. Я ж кажу вам, що не всі 10 хвилинки одинакові, може бути успішна, може бути не дуже. Це два лідера змагань зійшлися, так скажемо. Вони два тури ловили поруч. Так що вони тут мали очну дуель. І молодіж перемогла. Не набагато, але перемогла. У цьому турі Гапчук зловив 19 кг 440, а Олексій 19,030. Ну, 4 рибки програв. Це, ну, хай одна рибка в годину. Це ніщо. Просто в цей день удача була на боці Гапчука. Ну, він старався, звісно, молодець. Завжди почетно виграти у Пугача. Це вже наш досвідчений спортсмен. Скажімо, вже ветеран фідерного спорту. Не так багато людей більше нього в спорті у нас в Україні. Не так багато.
Зверніть увагу, все чітко. Гапчук інколи підтяжки робив, притримував, Олексій ні. Він 10-15 секунд, все, вимотка, 10 секунд, вимотка. Перезакид. Олексій більш чітко, майже через раз кормушка з кормом, через раз кормушка з кормом, без тих всяких дьорганів. У Гапчука бувало і 4 закида без корму, потім 2 з кормом. Ну, тут я його розумію, я сам інколи, коли йде риба, нема часу заряджати, насадочку поправив і закид, насадочку поправив і закид. Кормушку з довгим поводком незручно. А потім, коли вже холостий буде покльовка, тоді забивається корм. Заміна була у Гапчука повідця під кінець, а в Пугача я й не замітив. Може, він і міняв, скоріш всього міняв. Я просто десь не замітив, проморгав. Багато в нього було холостих у Пугача, багато. У нього було по 3 закида без риби. В кінці було 5 закидів без риби. Представляєте? Це, звісно, не дуже добре. Не дуже. Він і так і розповідав, що відставав від Гапчука, а потім уже під кінець туру трошки надолужив. Але не встиг наздогнати. Я ж кажу, тут 4 буквально рибки програв. 4 плотви хороших. 4 плотвички. Ви, хлопці, молодці. Відпрацювали. Відпрацювали техніку, відпрацювали подачу корма, корм, гачок, повідець. І результат, будь ласка, перша, друга, третя команда в призах. Досить рівненько виступили, без сильних провалів. І результат показали непоганий. Квас Віталій непогано виступив і Пугач в парі. І от результат: перше місце в команді. Гапчук особистий був перший. Це він, я там пам'ятаю, щоб Гапчук вигравав. Це, мабуть, його перша перемога в особистому заліку. Так, я так думаю. Не помню. Орлик вигравав, а він не помню навіть.
Дивився уважно, коли, значить, ловить і на пінку, на опариша, але я бачу, Пугач і на мотилька пробував. Щось у нього не вийшло. І пробував мотиля, піднасаджував. Тому що довго з насадкою возився. Єдине, що не розумію, трошки така досить велика кормушку вони використовують, не можу зрозуміти чому. Зараз у Олексія поводочок під 3 метри і Гапчук під 3 метри ловив. Потім, коли він поміняє повідець, мені здалося, що він укоротився. Чи Пугач укоротився, хтось коротше потім ловив. О, хороша плотвичка. Не бачив, щоб вони підсаками працювали, видно, повідець не менше від десятки 11-го, то й 12-й, мабуть. Все беруть на груди. Тоже, бачите, реалізація не супер. Що там, що там. Але 19 кг нашкрабали. Я коли на ветеранах був, мені другий тур, під кінець туру так пішла риба, що щоб так ловити в турі, то можна двадцятку, 25-ку ловити. Ви знаєте, мені аж сподобалось. Любий закид, от просто кидаєш риба, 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 риба. 5 секунд риба, 5 секунд риба. Там 5, 7, 10, ну 8 риб зловив, поміняв повідець, знову риба, риба. Дуже класно риба стала на другому турі в мене. Так що тут такими хвилями, може отут не пішло, пішло, друга десятка, 10-минутка буде ідеальна. Ну, отак от зробив огляд, вам трошки прокоментував. Якщо сподобалось, пишіть, задавайте запитання. Буде відповідь на запитання, постараюсь уточнити, якщо у вас будуть якісь конкретні запитання. Я там уже читаю, коментарі є, вже цікаві, цікаві хлопці задають питання. Я вам постараюсь відповісти, пояснити деякі нюанси.
То ось такі хлопці. Отам от вдалі ще за Пугачем ще Серафим сидить. Я потім ще його посчитаю, то для нього. Він, до речі, непогано відрибачив. Він не фідерист, він карпятник, але я бачу, йому сподобалося, і він непогано так зі сторони ловить. Трошки техніку підтягнути і буде давати бій. Все, друзі, на цьому я закінчую. Пугач 15 закидів, 5 риб, і Гапчук 13 закидів, 7 риб. З кормом 5 у Гапчука, у Пугача 7 з кормом закидів. Все, всім пока, до побачення.